Баскервилі. Песики Баскервилі. Ох ти красотка. Ох, ох. Ох, ох, ох ти. Сьогодні, друзі, ми не попадаємо в парк, в зоопарк з тваринками, тому що зачинено, тому що осінь. Ось такі красуні нас зустріли тут, начебто лагідні, але просять завітати через рік. Все працює, погода дуже чарівна, але нам сьогодні трохи не пощастило, точніше діткам. Друзі, хочу вам показати ось там далі лебеді гарні. Це озеро. Фінляндія перша в світі за кількістю озер, а Україна кількістю річок. Ось такі великі озера, подивіться, наскільки воно велике. Ось таке гарне сонце сьогодні нам світить. Дуже живописні, мальовничі краєвиди. Зазвичай це вже осінь і ліси стають жовтими. Але ще поки що це ви можете чути тих двох лебедів. Ми їм, мабуть, нарушаємо спокій. Опа, опа. Полетіли. Проганяють нас. Ось такий камінчик серця. Прямо ось тут, в воді. Ось така сонячна доріжка на озері. Тут ніби маленький пляж. Можна ввечері відпочити з родиною. Цей будиночок, він не жилий. Камиші. І ось така прозора водичка.
Друзі, дивимось цю хатинку, котра стоїть на березі озера. Це звичайний домик, дві перевдягалки. Оце жіноча Н Найстен, а оце чоловіча. Просто так, для людей зроблено на березі озера. Ось так вона виглядає. Віконце, скамейки, а також доріжка на цементнім підлозі. Дуже круто посеред ліса та галявини мати такі, начебто тебе хтось тут чекає. Контейнер для сміття. Ось такі вони плавають, дерев'яні штуковини. На них можна ложити доріжки і прати їх прямо в воді, в озері. Але я не знаю, як вони це роблять, але вони це роблять без мила, для того, щоб не порушити екологічну систему. Ось такі гарні вже шишки, старенькі, минулорічні, дивляться на нас. Ось така у нас сьогодні прогулянка. Можете бачити берег з того боку озера, камиші. Земля тут м'яка, тому що падають від ялини голки, і вона ніби встелена килимом. Ось таке місце для гриля, для людей. Подивіться, друзі, справжній гриль. Сюди ложать дрова і тут розпалюють вогнище. Ніхто нічого не економить для своїх людей, для своїх мешканців. І люди за це бувають вдячні. Ось тут погрильничали, бачите, дрова заготовлені. А зазвичай з собою привозять люди дрова. Готові сухі продають в супермаркетах. Супермаркет – це кожен місцевий магазинчик. Вони хоч і невеличкі, але там все є по переліку. Все, що може знадобитися. Старовинні машини, тут їх багато. Старовинні, я маю на увазі марки. Кабріолет їде без криші. І ось така гарна природа.
Коли буде зима, воно все замерзне. І ось таке велике озеро. Їх може бути менше за розміром або більше. Це місце навколо міста Коувола, Південна Фінляндія. Сонечко сьогодні дуже ласкаво нас приймає. І ось така хатка стоїть на пляжі. Ніяких замків, вбиральня для зручності. Ось такі невеличкі столики, можна щось поїсти, з собою взяти. А також для діточок є куточок з пластмасовими іграшками та піском. Поруч поля. На полях вирощують овсянку та інші культури. Ось це звичайний бузок. Мабуть, він дуже гарно квітнув весною. Завдяки тому, що прохолодна погода, достатньо води та дощів, можете бачити зелений ковер трави, а також ще не жовті листя на деревах. Хоча вже починаються березки, ось як можете бачити. Дуже дякую місцевим мешканцям, що вони нам дають таку можливість десь поїхати, а не сидіти в чотирьох стінах. До речі, вони дуже гостеприємні і завжди несподівано можуть запросити десь поїхати, подивитися красоти. Це дуже приємно, подивитися, які вони також безкрайні, північні, але дуже красиві. У фінів дуже гарне небо. Тут просто картини з хмарок. Особливо на вечір. Дуже красиво. Еф шістнадцять. Будь ласочка, посеред неба. Друзі, ось таке гарне сусідство поруч. Корівки дивляться, думають, хто це тут понаїхали? Не дають попоїсти. Не підходять.
Всі великі. Ось там далі маленькі. Всі їдять, не звертають уваги. Ось вона, тваринництво фінське. Гарна годівниця у них. Малятко стоїть собі, думає, їсти чи не їсти.